Всім привіт! Як видно по картинці, по зображенню, сьогодні відео буде про таких цікавих комах, про метеликів. Тут така рамка, картина, в якій засушено 8 таких екзотичних метеликів. Ця рамка комусь вже була не потрібна і її вирішили позбутися. І я вирішив, що вона мені може пригодитися. Можливо, цю рамку можна з метеликами віддати до школи в біологічний кабінет. Але спочатку хочу сам дещо дізнатися і вам розказати. Серед тих метеликів майже всі такі екзотичні, оцих два, тільки один і другий, що у нас на Західній Україні вони трапляються. Тобто ми їх бачимо в травні, в червні, в липні, в серпні. А інші метелики – це метелики, я так скажу, екзотичні, які в нас не живуть. Ось так покажу трошки ближче. Звичайно, через скло воно відображається не так добре, але все одно видно. Сучасна наука, техніка не може відтворити того принципу аеродинаміки, як ці маленькі творіння літають. Зараз сам дізнаюся дещо про них і вам розповім. Ентомолог – це людина, яка вивчає метеликів. Я згадав про фільм «Дежа Вю», де якраз оця цікава сцена з метеликами. Фільм прекрасний, рекомендую переглянути.
Delias aglaia – це вид яскравих денних метеликів із родини біланових. Ареал. Мешкає переважно в тропічній Південно-Східній Азії, Індонезія, Нова Гвінея, навколишні острови. Зустрічається у вологих лісах, на узвищах. Тривалість життя. Дорослий метелик живе недовго, приблизно 7-14 днів.
Pieridae – це велика родина денних метеликів, до якої належать білани, жовтушники й лимонниці. Зазвичай середні за розміром, з білим, жовтим або помаранчевим забарвленням, часто з темними краями крил. Ареал поширені майже на всіх континентах, окрім Антарктиди, найбільше видового різноманіття у тропіках. Їх ми бачимо у нас, на нашій місцевості. Тривалість життя. Дорослі метелики переважно живуть близько 1-3 тижнів, залежно від виду та умов.
Mimathyma schrenckii або Шренків імператор – це метелик з родини нимфалід. Ареал – східний палеарктичний регіон, Амур, Уссурі, Північний Китай, Корея. Живлення і спосіб життя. Імаго активні з середини червня до початку вересня. Одне покоління. Гусениці харчуються на рослинах родини ульмацея, наприклад, в'яз. Тривалість життя імаго бабок. Точні дані про тривалість життя дорослих особин невідомі, але більшість імаго бабок живуть 2-3 тижні.
Danaus genutia або тигровий данаїд – денний метелик родини німфалід, схожий на монарха, але з тоншим візерунком крил. Ареал поширений у Південній та Південно-Східній Азії, Індія, Шрі-Ланка, М'янма, Таїланд, Малайзія, Індонезія, на півдні Австралії. Живе в садах, лісових узліссях та відкритих теплих місцевостях. Тривалість життя. Дорослий метелик зазвичай живе близько 2-4 тижнів, інколи довше за сприятливих умов. Німфалідея або німфаліди – одна з найбільших родин денних метеликів, до якої належать адмірали, павичеві ока, траурниці, лимонниці, крапивниці та багато інших. Ареал поширені майже по всьому світу, від тропіків до помірних зон, особливо численні в Південній Америці та Південно-Східній Азії. Але звичайні також у Європі та Північній Америці. Тривалість життя – дорослі метелики зазвичай живуть від 2-3 тижнів до 1-2 місяців, інколи довше у видів, що зимують. Траурниця може жити до 10-11 місяців з урахуванням зимівлі.
Sasakia charonda або японський імператорський метелик – один із найкрасивіших великих денних метеликів родини німфаліди. Це великий метелик із розмахом крил 90-110 мм.
Самці мають характерний синій або фіолетовий іридисцентний блиск на крилах. Живуть в таких ареалах. Це Східна Азія, Японія, Корея, Тайвань, Китай. Живе метелик переважно в лісистих місцевостях, де є кормові рослини, в'язи. Живе дорослий метелик зазвичай приблизно 1-3 тижні.
Papilio bianor або зелений ластівковий хвіст – великий денний метелик родини папіліоніди з темно-зеленим, майже металевим блиском на крилах. Ареал поширений у Східній Азії – Китай, Корея, Японія, Тайвань. Зустрічається в лісах, садах і гірських місцевостях. Тривалість життя – дорослий метелик живе приблизно 7-14 днів, інколи до 3 тижнів.
Stichophthalma howqua – це великий яскравий метелик із родини німфаліди, відомий своїми широкими світло-коричневими крилами з темними та синюватими візерунками. Нагадує зовнішню лісову сатирину, але значно більший. Ареал – Південно-Східна Азія, Південний Китай, В'єтнам, Лаос, М'янма. Населяє вологі тропічні та субтропічні ліси, частіше в гірських районах. Тривалість життя – дорослий метелик живе близько 1-2 тижнів.
Ось і я описав свою картину, яка знайшла друге життя, де є 8 таких гарних метеликів, які нагадують мені про природу, про її неперевершеність, удосконаленість. Хочу всім подякувати за увагу. До слідуючих зустрічей.